До кого звертатися, якщо у дитини є відмова від твердої їжі, або дитина відмовляється від продуктів певної категорії чи певного кольору? Всім привіт! Мене звати Юлія Гордієнко, я логопединя, нейропсихологиня, міофункціональна терапевтка, спеціалістка із роботою з харчовою вибірковістю у дітей з орофаціальними порушеннями. Також я засновниця Центру міофункціональної терапії та розвитку мовлення MorphoSpace в місті Полтава. І сьогодні ми поговоримо дуже коротко, до кого звертатися, якщо у вас є певні питання із харчуванням дитини. В першу чергу, якщо ці питання базуються на медичних проблемах, ми звертаємося або шукаємо тих лікарів, які вам допоможуть, щоб знизити цей рівень тривоги. Тобто, якщо у дитини, можливо, є якісь саме соматичні симптоми того, що їй некомфортно їсти, наприклад, блювота, зміна голосу, зміна там кольору шкіри, у дитини давиться, у дитини задуха, тоді ми можемо звернутися в першу чергу до невролога, в другу чергу до гастроентеролога, який може перевірити ковтання чи наявність якихось, можливо, метаболічних питань або непереносимостей, і скерувати далі для більш такої медичної роботи з дитиною. Знову ж таки, ми звертаємося завжди до медичних працівників, якщо у нас є підозра про те, що дитина погано набирає вагу, можливо, якісь продукти в неї не засвоюються. З цим працює лікар. З чим же ж працює тоді логопед, який може працювати з харчовою вибірковістю? В першу чергу ми працюємо з двома такими великими-великими напрямками. Це функція і робота м'язів, тобто ми працюємо з тим, щоб м'язи, які відповідають за жування, ковтання і в тому числі за мовлення, у нас немає окремих м'язів, вони працювали класно. За їхню тонічну регуляцію, щоб був гарний тонус в м'язах, за їхню функцію, виконання цієї функції, щоб язик, постава і все було там, де потрібно, на своєму місці. І у дитини був правильний ковток, правильне жування, правильне відкушування і так далі. І дихання під час цих процесів. Друга частина – це сенсорна історія, коли ми вчимо дитину сенсорно толерувати і вводимо нові продукти або вчимо батьків вводити ці продукти в раціон. І третє, таке загальне, це педагогічне навчання. Ми спрямовуємо батьків гратися про їжу або вивчати їжу, або розширюємо як логопеди словниковий запас на тему їжі, щоб дитині було легше справитися зі своїми страхами і знати про їжу трошечки більше.